Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 15 травня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, питали, ну, декотрі із підписчиків показати, як виглядають бджолині сім'ї після засілки нуклеусного парка. Ну, декотрих людей, мабуть, цікавить, так як розуміють орієнтировочну кількість наших бджолиних сімей. Ну, і ми озвучуємо, видять наш нуклеусний парк, розуміють, скільки туди треба бджоли, і, мабуть, їм цікаво, що ж залишається в сім'ях після того. Ну, питали, покажемо. Якраз ми зараз цим займаємося, що ремонтуємо наші сім'ї. Так як в процесі засілки нуклеусу і тому подібне, десь, може, матку забрали в місті в нуклеус, перенесли і тому подібне. Ну, от зараз от конкретно ми вже ці пройшли, вчора, позавчора, сьогодні взагалі падає дощик невеликий, ну, приходиться робити, будемо робити. Ми вже матки всі поопускали в нижній корпус. А зараз тут в некоторих сім'ях наблюдаю, роблячи картину таку, що на залишках розплоду де-не-де можуть потягнути маточник. І щоб не було приключень, передивляємося верхній корпус. Якщо є десь маточник, зриваємо, так як вже пройшло достатня кількість днів, що вже більше ні на чому не потягнуть. Убіждаємося, що в нижньому корпусі матка є і вона там сіє. Ну, її ніхто не шукає, тільки по наявному розплоду. Ну і все. І по великому рахунку залишаємо так сім'ї для дальніших дій. І зараз подивимося вместе з вами на одну із сімей. Так. Так виглядає. Ну, це, мабуть, така побільше сім'я, є і послабше. Тут позалишалися от рамки, котрі ми не використали. Тут вже розплід повиходив. От бачимо, от такі тягнули, але вони так і їх і гризуть, по великому рахунку. Ну, де-не-де, бо великий проміжок часу матка знаходилася в верхньому корпусі. І ми постійно від них забирали розплід. Все трошки бджіл привело к такому стану, що їх перестала задовольняти матка. І вони отакі собі натягли маточники, якби тихої зміни. Ну, по великому рахунку, так як вона зараз внизу сіють, вони його тягли-тягли, але потім взяли його та розгризли і перестали його, ну, проігнорували його. Но все рівно, для того, щоб не мати приключень, передивляємося і зриваємо, якщо є. Ось залишки розплоду. У нас вже за тиждень така погода погана. І з взятком дуже погано. Тут, кстати, дуже багато трута залишається, так як йому вийти ніяк. Залишається багато трута. Ну, як вже є, та є. Так.
Ну, є трошки якогось набризка. Ми трошки їм даємо корму. Так як коли ми пересаджували матку з верхнього корпусу 145-го на низ, ми забирали від них старі рамки. Старі, чорні, грязні рамки, там пергові, які були, ну, котрі потрібно було відбракувати, поки на них не було розплоду. І вийшло так, що якщо якась стара чорна рамка, вона мала залишки корму, ми її теж забирали, відкачуємо на тих кормах робимо повторно сироп і знову згодовуємо. Ну і за того, щоб не переживати, що ми тут забрали у них залишки кормів, робимо сиропчик і подгодовуємо. Ну, бачу, наприклад, і щось подливають. Бо ці ми ще не кормили. Ті, що пройшли, ті покормили, а ті, що ще не пройшли, сьогодні тільки будуть годуватися. Стільки трутня, що... Так, от бачимо, на цій одної тільки рамочки був такий залишок. І, кстати, друзі, стільки залишається розплода, що можна було ще заселяти нуклеусний парк. Ну, якраз по цій причині людей цікавило, як виглядав у сім'ї на сьогоднішній день після цієї всієї роботи. Так що ще можна було, ну, бачимо, отут по виходу. Щось подливають. Вчора був гарний день, робочі літали. І, мабуть, щось каштан почав цвісти в нас. Ми бачимо такі гарні рамочки. На таких рамочках тільки заселяти.
Дайте.
Да. Да, тут більше нема проблем з маточниками. Ми бачимо, які гарні рамочки для засілки.
Угу.
Да. Дуже багато трутнів. Велика, велика, дуже-дуже велика, друзі, помилка. Всі рамки робити не на повну вощину. Хто хоче пробувати такий метод роботи, знайте, вощину потрібно тут не економити, вирізати на цілу рамку і приліпляти. Ми дуже, дуже на цьому прогоріли. Прошлий рік ми навощили багато таких рамок, і бджоли там, де набудовували, так як це якраз той пік був, коли роєва підготовка до роєвої пори, і звісно, що вони хочуть масово собі вирощувати трутні. І якщо їм потрібно десь добудувати якісь нарости, вони там будують, в частності, більше трута. І набудувавши багато трута, і в нуклеусах його багато, і тут його зараз забагато. На другий рік побракуємо ці всі рамки, і щоб їх не було. Так, дивимося далі. Зараз тут середню рамку беру, дивлюсь, є ли на ній розплід. Ну, от, наприклад, ці дві я їм підставляв рамки. Давайте, на всіх не буде розплоду. Це сушнинку ми їм давали. А хоча і тут є яйця. І тут є яйця.
Угу. Видно.
Да, і з цього боку. Так що, значить, матка нормально, є, працює. Хвилюватися тут нема за що. Далі більше нічого не дивлюсь. Не шукаю матку. Пройшли мене вже ці роботи. Ще буквально, друзі, 4 роки назад, коли ми тільки починали знімати ролики, і коли ви мене питали, як часто потрібно робити ревізії в бджолиній сім'ї, я в той період міг відповісти, що раз в тиждень обов'язково потрібно. Зараз би, якщо б мені хтось радив раз в тиждень робити ревізію, я би сказав, що я не то, щоб я і бажання нема такого робити, так як то безконечно можеш ходити, дивитися, а толку буде мало з того. Так що зараз ми хочемо зробити мінімальну кількість цих ревізій. От зараз убедилися, що тут уже нема на чому маточник потягнути, тут вже вона почала працювати. Все, більше ні за що не хвилюємося, пускай працюють до того часу, поки не почнеться новий прирост бджоли масовий, так як ну, тут не так уже багато того розплоду, щоб побудити перезаселення цього вулья. А спустя, от, грубо говоря, там днів 20 вже почнеться лупити молода бджола, котра почала сіятися тут буквально скільки, ну, днів 7-8 назад. Не лупитися, а сіятися. Так що після того часу, ну, нехай буде через неділі дві, вже можна буде подумати про наступне розширення цих сімей, щоб їм не було тісно. Друзі, отак це виглядає. Ну, давайте ще одну подивимося, якщо є бажання. Давай, Машенька. Ну, тут менше розплоду, тут, мабуть, забрали залишки. Тут, мабуть, і не потрібно. Да, дивіться. А, ну, трошки є, тут теж розплод. Да, бачимо, які рамочки. Тут ще заселяти, а заселяти. Тут ми їм насовали в прошлый раз, мабуть, вощинку.
Угу.
Ну так, да, вощинку будують. Видко якийсь набризк.
Угу. Ще цю рамочку не подивися.
Да, це теж розплід. Це теж розплід.
Угу.
А от бачимо, от такі от бувають маточники.
О, маточник.
Вони такі поодинокі, один-два, де розгризаний, де тягнуть. Чи привело би їх це до того, щоб відлетіла матка? Це ще питання таке. Може би і нічого би не було. Но я все ж таки вирішив передивитися. Так як це не роєві маточники, роєвих би маточників було набагато більше, а це, от бачимо, такі поодинокі маточники, котрі виглядають більш на Маточник тихої зміни. А так як тут перегородка, матки би сконфліктувати між собою не могли. І, ну, в будь-якому випадку, може би вона і вийшла. І тут би ходила. Ну, дві матки отак в одному гнізді, ну, не зовсім потрібно, щоб вони були, навіть якщо вони і одну другу. Ну, друзі, працюємо як працюємо. Бувають випадки, що якщо матка тихої зміни виходить, вона може не брати конфлікт з старою маткою, а може благополучно облетітися і якийсь час працювати дві матки в гнізді. Ну так як вона тут, якщо б навіть вийшла, вона не має змоги облетітися, це говорить о тому, що, ну, вона би тут сиділа, у неї повишало, ну, було би бажання в якийсь определений період вилетіти із гнезда, навіть якщо б ця наша стара працювала внизу. Так за рахунок ганеманівської решетки вона би вилетіти не змогла. А ажіотаж для обльоту вона би піднімала. І в будь-якому випадку сім'я би була, скажімо так, не в зовсім робочому стані. Так, цю теж ми рамочку їм сушнину підкладаємо. О, маточка попалася.
Угу.
Да, і тут все. Все тут. Все що? Все місячка якась. Все в яйцях. Ну і видко, друзі, маточник ми бачили, який на якому стадії вже був. А матка при роєвому такому маточнику зараз би була б вже два рази менша, і у неї би зовсім би практично не було вже яїць. Тут бачимо, ця вся рамочка засіяна і матка великих розмірів. Це говорить о тому, що вони на тому маточнику, скоріше за все, ну, вся би матка із-за того маточника, скоріше за все, не відроїлась. Отак це, друзі, виглядає. Отакі залишились сім'ї. Питали люди: "О, ти навіть цього року пакети не продавав". Так, друзі, ми не продаємо вже пакети вже, грубо говоря, третій рік. Бо ми відмовилися від продажі пакетів, так як в определений період вони нас перестали, скажімо так, ну, задовольняти. Бо кількість потраченого часу на них, і якщо потім прирівняти к той сумі, скільки коштує пакет, вона нам була, скажімо так, економічно невигідна. І ми почали відмовлятися від продажі пакетів. Після того, як ми вже повністю відмовилися, ми почали працювати так. І от тепер, друзі, дивіться, ми заселили определенну кількість нуклеусів. Ну, скажімо так, що для засілки нуклеусів ми взяли з самої сім'ї більше, ніж один бджолиний пакет, котрий могли би продати.
Нам так більше вигідніше. Но сила зараз сімей залишилась більша, якби ми продавали пакет. Так як якийсь би час відсутність матки в гнізді привела би до ну, послаблення, поки б облетілись матки і тому подібне. Так, в итоге ми зробили ту роботу, яку нам потрібно. Ми залишилися з сім'ями, котрі попрацюють, якщо дасть Бог буде цвісти акація, липа, можуть принести собі якогось медка, дадуть нам і тому подібне. Так як після того, як скоротили ну, практично всі в нашій окрузі кількість бджолиних сімей до половини від наявної, вже другий рік поспіль у нас виходить зібрати якусь невелику кількість меду. Наприклад, два прошлі роки доходило до 20 кг з одної сім'ї. А це на наш регіон дуже добре. Все, друзі, продемонстрував, цікавило, показав, все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!